При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
У неї унікальний голос у чотири октави. Вона композитор, співачка та мама року за версією журналу «VIVA!». Альоша щодня доводить, що талановита жінка талановита в усьому. З дитинства Альоша співала у хорі, потім були різні вокальні фестивалі та участь у пісенному конкурсі «Євробачення». А сьогодні Альоша поєднує успішну кар'єру співачки з вихованням двох синів, яких народила у шлюбі з фронтменом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею.
Альоша, доброго ранку, раді вітати з нами вперше ти сьогодні, тому так нам надзвичайно приємно.
Добрий ранок. І мені теж.
Говоримо про звичайний ранок, знаєш, як у кожної сім'ї. Він же у вас теж є, незважаючи на те, що і мама, і тата артист. Як ви прокидаєтеся? Коли ви прокидаєтеся? Чи, можливо, діти вам готують сніданок?
Ні, діти не готують сніданок, але звичайний ранок – це дуже тяжкий ранок. Тому що, тому що ми приходимо дуже пізно додому і іноді вночі працюємо, а вранці треба прокидатися, збирати в садочок старшого, е, молодший взагалі тільки от нещодавно почав так до восьмої спати.
Чому? Ага.
Що раніше це було шість, пів шостої, йому підйом, і тобто ну, ти просто не встигаєш фізично відпочити, тому це завжди тяжко. Це звичайні ранки.
Є якась твоя е, мамська рутина? Ти прокидаєшся там о сьомій, знаєш, ось тут там щось, не знаю, кашку поставила, пішла, вмилася, дитину підняла. От день сурка чи ні? Чи якось у вас різноманітніше?
Ну, різноманітніше, тому що у нас є няня, іноді я можу поспати, якщо мені там на одинадцяту кудись, то я можу до дев'яти поспати.
Mm, вона допомагає. Угу.
Але, в принципі, із закритими очима прекрасно можу знайти дещо поставити. <laughs>
Щоб діти були нагодовані.
Ми сьогодні згадували у нас в сніданку Хав'єр Бардема і Пен- Пенелопу Круз. Це сім'я, яка в Голлівуді, артисти разом давно і не розлучалися. У вас теж сім'я співаків. І як вам вдається триматися разом? Бо я розумію, що в кожного є амбіції, це непросто.
От, знаєш, <clears throat> мабуть, тому що якраз ми розуміємо один одного від початку до кінця, наскільки це тяжко, наскільки виснажує, наскільки треба вкладатися в працю, коли ти маєш бути відсутнім і місяць, і там днями, ночами. Тому ну, ми просто довіряємо один одному і все. На повній довірі основане кохання, тому немає, немає е, ніяких підозр.
Бо інакше без довіри. Клас.
Ми, ми все розповідаємо один одному.
Угу.
Е, нам навіть це цікаво, ми завжди не хочеться спати, але ми до другої ночі будемо <laughs> розказувати.
Дуже гарна фраза, що на повній довірі будується сім'я і щастя, тільки так можливо.
Абсолютно.
Ну, діти, ви, вони ж чують, як ви там мугикаєте свої пісні, вони щось наспівують, ви, напевно, ставите один одному. У ваших дітей є якісь улюблені пісні? Роман і Марк, так, два, два сина.
Так, так.
Що вони співають?
Ну, вони вчать наші пісні тільки завдяки нашим бабусям, дідусям, тому що вони їм ставлять, коли, коли нас немає вдома.
Ага.
От, ми вдома то співаємо українські народні, там, ну а вже ж буває, як, якщо ти пишеш нову пісню, то ми включаємо, перевіряємо, там, слухаємо, чи той звук підходить, чи не підходить, то вони можуть запам'ятати.
Угу.
Ну, Марко, наприклад, ходить і співає «Калину я зустріла, полюбила», і дуже, це дуже, це дуже весело звучить. От. Раніше вони разом могли співати «Там, де ми є», і це було так, на всі двадцять два поверхи в будинку, в якому ми живемо, настільки
Супер. Там, де ми є.
Так.
голосно.
Також у нас є квитки на концерт.
Є квитки на концерт.
Є?
Так, зараз, зараз,
Так.
Чик, вони залітають в
давайте, давай,
Давай, давай, ну слухай,
студію.
давайте, давайте.
все, все, все життєво, все нормально.
А, є два квиточка на концерт, який ми розігруємо. Е, ну, саме місто додається вже тоді, коли, е, так,
Людина виграє. Тобто не обов'язково бути, із, бути з Києва, можна просто бути з того міста, в якому
Супер.
де є тур у нас. Так, у нас двадцять два міста поки.
є буде турист.
Як це зручно, як це правильно.
А,
Тому пощастить, пощастить не лише тим, хто живе в центрі, а й на околицях. Так, я думаю, що ми сьогодні ще маємо почути твій голос, тому що ми це
давайте.
Так.
бачили в паузі, наші глядачі, хто слідкує за інтернет-версією, теж. Тому готові танцювати і співати.
Це, до речі, теж прем'єра, тому...
Клас!
Давайте. Будемо танцювати і співати.
Як називається?
Танцювала тополя із вітром на світанку, і про що ті колишуться віти кожним ранком. Під тополею тою я мрії плекала. Ой, мамо, як сильно доля твоя покохала. Знає лиш тополя, то є моя доля, лиш тополя серце моє ніжно обійме. Знає лиш тополя, він є моя доля, лиш тополя серце моє заспокоє. Тополя, тополя, тополя. Лину і лину, як квітка до сонця. Б'ється серденько, як пташка в віконце. Знаю, скільки буду дихати. Ти будеш для мене повітрям завжди, завжди. Знає лиш тополя, хто є моя доля, лиш тополя серце моє ніжно обійме. Знає лиш тополя, він є моя доля, лиш тополя серце моє заспокоє.
Тополя, тополя, Тарасик. Бачиш, що то не дощ, щастя в моїх очах. Знаю, любиш так у моїх руках. Тополя, тополя, тополя. Знає лиш тополя, хто є моя доля.
Все, все, зустрінемось з вами вже наступної суботи.
Лиш тополя, серце моє
Завтра.
Дякую, вже завтра зустрічаємося.
знає лиш тополя, моя доля, лиш тополя, серце моє заспокоє.
Обіймаємо вас! То є доля.
О, прям за.